Чи отримає Україна нові системи «Петріот» в необхідній кількості до кінця весни?
Якісь системи Петріот ми отримаємо з необхідною кількістю. Таке, але систему отримаємо.
Чи справді на Авдіївському напрямку динаміка наступу росіян суттєво знизилася?
Я сьогодні буквально дивилася Авдіївський напрямок, і там випадає повішений. Тобто там ситуація певним чином зависла в межах того, як от вона стала. Да? І да, там певні наступальні потенціали у РФ, вони не такі потужні і активні, як були. Вони перекинули частково там свої ресурси, зараз більш гаряче на Мар'їнському напрямку, гаряче там з обох сторін, нам там важко, але ми там в носі не колупаємося. От хлопці працюють, і з нашого боку також є певні суттєві, скажімо так, покращення позицій на деяких лініях фронту.
Чи справді росіяни хочуть зайняти Харків протягом місяця?
У росіян в цілому є в планах взяття оточення Харкова, взяття Харкова, кошмарення Харкова, будь-що, що пов'язано з Харковом. У них це в планах є, воно у них нікуди не йшло. Протягом місяця вони хіба що можуть подивитися на нас, от, що і протягом двох, що і протягом трьох. Тому що для того, щоб взяти Харків хоча б у блокаду, ресурсу потрібно до чорта. Такого ресурсу навіть при мобілізації у них не зовсім є. Це перший момент. Другий момент. Харків брати, на Харків наступати, Харків брати, це також так собі затія. Навіть з там прикриттями, з якимись атакуючими моментами. Знову, наші там не колупалися в носі, і лінії оборони вистачає. Якщо ми говоримо про загострення, які періодично відбуваються на Куп'янському напрямку, від Куп'янська до Харкова більше ніж 100 кілометрів, ти ще дійди. Ми бачимо, як Ерефія намагається взяти і брала Бахмут, якою ціною Ерефія брала Авдіївку, якою ціною Ерефія брала Мар'янку, скільки часу їм це знадобилось, і якою кількістю м'ясних штурмів їм це, ну, якби вартувало, да, їм такого захоплення. А тут ми говоримо про місто, в якому населення до війни складало майже 2,5 мільйони, і зараз нас більше ляму, під півтора. Якщо не під два, враховуючи тих, хто з області до нас переїхав, вимушені переселенці з якого-небудь Вовчанську, Куп'янську і прикордонних сел, да, і переміщені особи тимчасово. Ну от, ВПО. Питання.
Кого ви там зібрались брати? Оці розмови про десант в Одесі і про взяття Харкова – це намагання і вологі фантазії нашого ворога. Да, кошмарити обстрілами – да. Кидати розвідувальні БМПЛА – да. Заходити ДРГ групами – да. Можливо, навіть робити якісь більш серйозніші диверсії влітку. Таке прослідковується. Да. Але для захоплення, для блокади, навіть якщо вони мобілізують 300 тисяч, цього недостатньо, щоб кудись прям суттєво дійти. Саме зайти в місто, захопити місто і контролювати місто. Технічно. І вам знову про це скаже будь-який вміняємий військовий, враховуючи те, що немає прикриття авіації, тому що її валять системи ППО які не які. От, з артою явно буде біда, і для того, щоб почати рухатися у наш напрямок, треба вишукуватися там десь у Білгородській області і піти. Ми не, знову, я втомлююся пояснювати, ми не знаходимося в точці 22-го року, 24 лютого. Ми не в цій точці. І на кордоні не стоїть 6 пограничників, яких кинула СБУ. Не стоїть їх там, там стоїть набагато більше різних всяких цікавих хлопців. Тому давайте ми от завершимо ці історії про напади і великі наступи.
Чи справді в РФ значно загострюється міжетнічна ворожнеча через теракт в Крокусі?
О, так, у них зараз починається цікава історія, пов'язана з емігрантами і мусульманськими меншинами, але саме меншинами. Тобто це не стосується кадирівців, наприклад. Бо це не зовсім меншини, да, тобто. От, а да, те, що стосується народності там Таджикистану, оця вся історія, да, там зараз починається. Я дивилася це питання, загострення певне є, і чим далі, тим більше. І чим далі, тим більше ми будемо бачити, по-перше, що будуть теракти. Теракти ще будуть в РФ. І за того буде ще більше рости градус національної ненависті.
Чи справді російська влада ще з лютого знала про підготовку теракту в Крокусі?
Правда, що російська влада заплатила гроші потрібним відповідним угрупуванням для того, щоб цей теракт відбувся. Як би не намагалися у російські ліберальні сили запевнити, що це виключно ініціатива так званого ІГІЛу, і Росія до домовленості з ІГІЛом не має жодного стосунку, а зараз ІГІЛ, здається, просто ІГ, да, і Ісламське государство. От, ну, коротше, Ісламська держава, ІД. Да, і, да, безумовно, ІД має до того стосунок.
Але він найманий. І передивляючись це питання, випадає, що він найманий, той ІГІЛ. І теракт був спланований всередині РФ. Звичайно, про нього знали. Питання у іншому. Чи будуть знати про незаплановані теракти? А вони також будуть. Просто свого часу Штати грали в таку гру. Свого часу Штати також наймали усілякі цікаві сили радикального мусульманського настрою для того, щоб вирішувати свої питання в Афганістані, в Ірані, в Іраку, ця вся історія. Це закінчилося Бен Ладеном та 11 вересня. Якщо Путін думає, що він всіх переграє і його будуть слухати, і цей пес не зірветься з ланцюга, то він помиляється.
Що обговорювали Умєров та Сирський з новим міністром оборони Литви під час останньої розмови?
Якісь, знову ж таки, тут тактичні моменти і якісь ресурсні моменти обговорювали. Є якісь певні домовленості і було обговорення цих домовленостей.
Чи розпочнеться цього року відновлення Дніпрогес?
Важка історія з відновленням Дніпрогес, як і з Харківською ТЕЦ. Якісь процеси будуть запущені, але є втрати, які, коротше, де немає що відновлювати, треба будувати з нуля.
Який загальний прогноз на квітень?
Обстріли і кошмарення нас ще будуть. Якісь полегшення випадають на сьогоднішній момент десь ближче до кінця, до другої половини квітня. От у нас на квітень випадали візити, якісь важливі домовленості, передачі ресурсів, передачі грошей. На квітень місяць цікаві з нашого боку успішні операції і не цікаві для русні. <laughs> От, тоді знову випадали якісь перестановки внутрішні, і вони випадали на березені, ми побачили їх у Данілові, да, то як найгучніша така перестановка. От на квітень теж щось буде у нас там по змінах у цьому форматі. Нарощення якоїсь внутрішньої, дуже велика кількість дезінформації, і ПСО якесь таке, прям таке ух, дезінфи весною ціла купа. От, тому фільтруємо все, що ми читаємо. Ну, якось так на квітень.
Що обговорювали держсекретар США Блінкен та генсек НАТО Столтенберг під час нещодавньої розмови?
Якогось диявола. Тобто ми маємо двох мужиків, от вони у нас, імператор і король жезлів, да, які між собою розмовляють про диявола, тобто про домовленості, про контракти, про ну, якісь чіткі норми, ну, це буквально карта контрактів. Тобто про дотримання тих самих домовленостей, які є.
Чому у Єврокомісії відмовляються передавати Україні 5 мільярдів євро прибутку від заморожених росактивів?
Світ пропонує альтернативні варіанти. Я за таку тему вже говорила, і тут четвірка пентаклей як підтвердження. Те, що подібні російські активи можуть залишитися всередині держав як певна компенсація, да, типу там на відбудову, на передачу, тобто вони можуть полишити цю компенсацію собі, а не передавати її нам, або передати нам її в еквіваленті чогось іншого, але не грошей. І оце зараз у світі якраз обговорюється, хто готовий віддати грошима, активами, а хто буде віддавати умовно, дуже умовно, там, матеріалами для відбудови, наприклад, на ту ж саму суму. Ну, тобто така от хитра рокировка.
Чи справді Росія суттєво збільшила обсяги імпорту бензину з Білорусі на тлі ударів по НПЗ?
Не зовсім. У мене на це питання не виходить якогось не виходить якихось значних змін у їхніх стосунках, пов'язаних із от, там, нафтою, бензином, цією всією історією.
Що мав на увазі президент Сербії Вучич, коли повідомив про загрозу життєвим і національним інтересам Сербії та чи має до цього відношення Росія?
По-перше, якось голосно він заявив, достатньо театрально він про це заявив, скажімо так. От, але якісь типу розвіддані у нього дійсно є. А Росія там, якщо і пробігала, то пробігала дуже поверхнево і косвенно, а не впряму. Скоріше за все, знову мова про Косово і оця вся історія.
Чи дійсно є загроза обстрілу в 250 снарядів за раз по території України?
А в черговий раз ми маємо якусь певну викривлену інформацію, тому що за 100% чітку кількість можливих запусків, наявність боєприпасів і боєкомплектів на сушках, на літаках, на кораблях, розвідка, навіть розвідка знає достатньо неточно. Тобто у нас в країні немає жодної структури, яка 100% може вам сказати, чи злетів з якої-небудь оленьї Літак от, з повним обвесом чи з однією ракетою. От немає. Тобто ти не знаєш до останнього кількості 100% залпів, яка може бути здійснена. І скільки може запущено бути фальш цілей паралельно, тому що фальш цілей буде 30 або 40, а летіти буде 20 ракет. От у чому момент. І ще й присипаний там 10-20 шахедами. Навіть наша розвідка при всіх своїх можливостях не може давати 100% чітку цифру. Скільки ж це може бути? І чи бойова головка висить зараз на якому-небудь СУ, чи обманна для того, щоб звести ППО з розуму. Тому заяви подібні, ми знаємо 100% інформацію, 250 ракет буде летіти, 300 ракет буде летіти, 900 ракет буде летіти. В 99% це хайп і ПСО. Тому що ніхто вам такої чіткої інформації 100% сказати не може. І ви читаєте перебільшену брехню. Майте це, будь ласка, на увазі.
Чи дійсно окремі представники влади Німеччини наполягають на замороженні війни в Україні?
Це стосується не тільки окремих представників самої Німеччини. Такі розмови, в принципі, точаться періодично в кулуарах різних країн і при різних зборах їх обговорення плюсу-мінусу подібної ситуації, тому це не тільки Німеччини стосується.